Війна вилікувала від ковіду. Таке твердження можна часто почути в громадських закладах, чергах або навіть від своїх рідних. Та чи багато в ньому правди? Адже в новинах дедалі частіше трапляються чималі показники інфікованих, а в деяких областях планують повертати масковий режим.
Війна ніяк не вилікувала ковід, просто, можливо, те, що ми менше спілкувалися, тому і менше хворіли. Наразі ми бачимо, що ситуація погіршується, хворих стало набагато більше, ніж, можливо, місяць тому. У відсотках я вам поки що не готова цього сказати, бо якби тільки місяць почався, ще немає з чим порівнювати. Але в порівнянні з минулим місяцем, по моєму особистому спостереженню, десь удвічі точно зріс показник.
У таких питаннях краще убезпечитися, ніж потім довго та нудно лікуватися. Та які методи профілактики в питанні ковіду найдієвіші?
Що стосується профілактики захворюваності на ковід, та й, в принципі, до будь-яких респіраторних інфекцій це відноситься, то є специфічна, неспецифічна профілактика. До специфічної відноситься всіма нами улюблена вакцинація від ковіду в тому числі. Уже зараз ми можемо проводити, ті, хто не робили бустерну дозу, вони можуть отримати її зараз, звернувшись до свого сімейного лікаря. А ті, хто вже встигли зробити першу бустерну дозу і вже пройшло більше 4 місяців, ми вже можемо проводити другу бустерну дозу, отримувати.
На перший погляд може здатися, що на тлі війни кількість вакцини в Україні катастрофічно мала. Утім, пані Марина запевняє, жодного дефіциту не спостерігається.
З приводу вакцинації, можливо, ще 2 тижні тому я би вам сказала, що ще і другу бустерну дозу ми можемо не робити, бо рекомендації Міністерства охорони здоров'я України з'явилися тільки нещодавно з приводу другої бустерної дози. Але наразі вакцини є і у вільному доступі ви можете звертатися до сімейних лікарів і все буде проведено вчасно.
Тож війна жодним чином не вилікувала нас від хвороби. Більше того, через нехтування правилами безпеки ми можемо потрапити в тенета підступного вірусу знову. Бережіть своє здоров'я, адже воно безцінне.